Ще рік назад я й подумати не міг, що опинюсь у Азії. Що казати, я й досі інколи ловлю себе на думці, типу, здуріти, як я тут опинився. Але, тим не менш, ми тут з сім'єю вже більше ніж півроку. Напевно, наш умовний медовий місяць з В'єтнамом вже закінчився, і ми нарешті можемо подивитись на речі без, скажімо, рожевих окулярів. А отже, думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Вже більше ніж півроку, як ми з сім'єю в шоці, що ми живемо аж у В'єтнамі. Ну і, звичайно, я не можу сказати, що за цей час я став прямо експертом з питань цієї країни, але вже певними враженнями і зваженими аргументами точно можу поділитись. А отже, сьогодні мова піде про нюанси життя у В'єтнамі. Розкажу про плюси, мінуси і в цілому якісь стереотипи про цю країну. Тож, тицніть вподобайку цьому відео, щоб україномовного контенту ставало більше, а може і подумайте над тим, щоб підписатись на мій канал. Ну а я поки розкажу вам про В'єтнам. Але спочатку хочу вам сказати, що в Hillel ай ті School прямо зараз іде набір на навчання спеціалістів у напрямку дата-аналітики, і в описі є посилання на реєстрацію. Для тих, хто не в курсі, дата-аналітики – це ті фахівці, що збирають, обробляють і аналізують дані, щоб допомогти компаніям приймати зважені й обґрунтовані рішення. Дата-аналітики широко залучені у багато різних сфер, від рітейлу і маркетингу до фінансових чи урядових установ. І більше за те, прогнози по всьому світу збігаються у тому, що попит на цих спеціалістів великий і буде тільки рости у найближчі десять років. Що там по заробітній платі? Ну, дивіться, все залежить в першу чергу від вас, але суто статистично, навіть зі старту у цій професії можна заробляти дещо більше середньої заробітної плати, де б ви не жили. І от опанувати цю професію з нуля або підвищити свою кваліфікацію вже досвідченим фахівцям допоможе Hillel ай ті School, школа, яка вже більше дванадцяти років готує спеціалістів у сфері ай ті. А з моїм промокодом БЕЗМЕЖ ви можете отримати знижку тисячу гривень на курс Data Analytics Basics або Data Analytics Pro. Та й в принципі на будь-який інший, бо Hillel ай ті School пропонує напрямки на будь-який смак: тестування, програмування, дизайн, маркетинг чи менеджмент. А якщо ви ще не визначилися з напрямком, візьміть безкоштовний тест, щоб зрозуміти, хто ви в світі ай ті. Цей тест був розроблений з психологами і експертами у галузі ай ті, тож він точно допоможе вам зробити правильний вибір і знайти роботу, яка приноситиме задоволення. Посилання теж залишу в описі. Я, до речі, пройшов і по результату мені підходить інтернет-маркетинг, чим я в певній мірі і займаюся, але мені ще імпонує full stack, і тест показав, що мені це теж підійшло б. Що підійшло вам, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і вривайтесь у світ ай ті разом із Hillel ай ті School.
Вперше ми потрапили у В'єтнам у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і то був наш перший візит до Азії. Ми були молоді, нам хотілося екзотики, Таїланд нам тоді здався занадто попсовим, а М'янма занадто екстремальною, тож наш вибір пав на В'єтнам. Чесно кажучи, не можу сказати, що ми тоді залишились прямо у захваті від тієї подорожі, але В'єтнам тоді й зараз це, ну прям дуже різні країни. І в принципі, я можу зрозуміти людей, які під впливом певних стереотипів мені писали в коментарях щось типу «ну а чого не в Монголію чи в ка ен де ер», натякаючи, що В'єтнам це якась країна третього світу. Але В'єтнам – це тридцять третя економіка світу з одним з найвищих темпів зростання у світі. Тому всім, хто зверхньо відноситься до В'єтнаму, не завадило б дещо упокорити себе і відкрити очі на справжній стан речей. І от, власне, зріст економіки В'єтнаму можна бачити просто власними очима. Я ще не встиг дослідити всі кутки цієї країни, але суджу виключно з того, що я бачу у місті Дананг. І хоча я не дотичний до місцевої промисловості, щоб повною мірою розписати, як тут все зростає, але от кількість туристів, кількість ресторанів і швидкість, з якою це все з'являється, тут, ну правда, дивує. А про будівництво взагалі треба згадати окремо. Я стільки будівництва, як у Данангу, не бачив навіть у Еміратах. Звісно, порівнювати В'єтнам з О А Е ще б дуже зарано, але подивіться, це вулиця, на якій ми жили на Google мапі. Тобто так вона виглядала не так давно, коли цю карту створювали, а ось так вона виглядає у житті. Starbucks, салони краси, стильні коворки і все в такому дусі. Як бачите, всі атрибути країни третього світу. Але от коли ми були тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тут реально майже нічого не було. Єдина причина, по якій нас сюди занесло тоді, це відомий парк Бана Хіллс, який тоді тільки збудували. Це такий в'єтнамський парк розваг високо в горах понад хмарами. Краса неймовірна. Є в мене підозра, що саме цей парк і дав величезний поштовх у туристичному і економічному розвитку міста Дананг. Саме тоді, до речі, в мене виникли перші ідеї завести YouTube. Я тоді ще не знімав відео, але я знайшов в інтернеті футажі з дрону з дві тисячі вісімнадцятого року. Як бачите, в Данангу тоді ще було чимало пустого місця, особливо, якщо порівнювати з футажами за двадцять п'ятий рік. При цьому подібний зріст можна помітити і у інших містах В'єтнаму теж. І все ще є відчуття, що тут все тільки починається. Відверто кажучи, я інколи навіть замислююсь над тим, щоб інвестувати свої збереження у В'єтнам. Я не даю фінансових порад, але самі розумієте, років через п'ять-десять, якщо такі темпи зросту будуть триматись, та ще й у туристичній зоні біля моря, такі інвестиції можуть дати суттєвий ар о ай. Запам'ятайте мої слова, через п'ять років В'єтнам буде не менш популярний за Таїланд чи Балі зараз. Тому я і активно наполягаю, не їдьте у В'єтнам, дайте нам насолодитись цим місцем, поки воно ще не розрекламоване на весь світ. Достатньо було того, що тут у минулому році Білл Гейтс відпочивав, і після цього сюди і так линуло ще більше туристів, і це, якщо чесно, не дуже подобається нам, місцевим. До речі, плюсаніть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво, щоб я зняв відео про саме місто Дананг з туристичної точки зору. Тут реально є про що розповісти.
От що мені прям дуже сильно подобається у В'єтнамі, це їх вміння створювати якийсь такий, знаєте, затишок. А, у них тут, звісно, свої стандарти чистоти, але ну, по факту, якщо походити по вулицям, то усюди дуже прибрано, усюди дуже охайно, якісь квіти, якісь прапори розвішані. Ну, слухайте, тут ходиш і просто, ну, реально якось відчуваєш себе дуже затишно. Такі дворики в них ще прикольні. Я не знаю, я тут просто кайфую.
Між іншим, все це будівництво і є моїм першим мінусом, бо, як ви розумієте, звуки будівництва вас наздоженуть будь-де. Десь навколо вас постійно будуть відбуватись, як мінімум, ремонтні роботи, тож прокидатись під специфічні звуки вам доведеться часто. І я знаю, що ви зараз думаєте, але ж там комунізм і все в такому дусі. Ну, слухайте, я не намагаюсь якось стати на сторону В'єтнаму у цьому питанні, але судячи з усього, їм, як і Китаю, такий політично-економічний устрій підходить. Я суджу з точки зору людини, яка, можливо, не до кінця розуміє всі особливості життя саме місцевого населення, але от судячи з економічних показників, такий устрій у В'єтнамі працює, дає результати і їм достатньо гармонійно співіснує з тим фактом, що тут живе чимало людей з західних країн і чимало західних бізнесів тут активно функціонує. Все ж таки, не треба забувати, що азійський менталітет дуже сильно відрізняється від нашого, і те, що працює для них, може не працювати у нас, ну і навпаки. Хоча, напевно, маю сказати, що якийсь додатковий контроль від держави тут відчувається. Я не в цій темі, але, кажуть, тут достатньо суворо ставляться до оберту заборонених речовин. Контент для дорослих в інтернеті тут теж блокується, і в цілому проституція тут наче як не дуже розповсюджена. Хоча я не перевіряв, я людина сімейна. Але от знімаючи квартиру, наприклад, я помітив, що стандартним пунктом у договорі оренди є заборона водити додому представниць найдревнішої професії. Тому, до речі, певні люди, напевно, і обирають сусідній Таїланд, де все це дозволено і таким чином тримається певний туристичний баланс.
Знаєте, що мене не перестає дивувати у в'єтнамцях, це те, що вони на своїх от мопедах можуть перевезти все, що завгодно. Всю сім'ю з чотирма дітьми, матраси, я не знаю, якісь великогабаритні е, предмети, для них це взагалі не проблема. От на байку можна перевезти тупо все, що захочете.
Ще, до речі, знімаючи квартиру, вас обов'язково зареєструють у поліції. Орендодавець зобов'язаний це робити з усіма прибулими з-за кордону туристами чи експатами. І кожен раз, коли ви подовжуєте свою візу, то ви чи ваш орендодавець має оновлювати ваші дані в поліції. З цим тут дуже серйозно. Якщо у поліції матимуть підозри щодо законності вашого перебування в Україні, то до вас навідуються серед ночі з перевіркою, і це не завжди приємний досвід. Історії про подібні візити я чув неодноразово.
Так, ну і власне щодо легального перебування у В'єтнамі, то от у В'єтнамі можна перебувати легально дев'яносто днів по туристичній візі. Віза оформлюється онлайн, коштує двадцять п'ять доларів і, в принципі, процес отримання достатньо простий. Після перебування дев'яноста днів у В'єтнамі потрібно просто виїхати з країни, податись на нову візу, ну і заїхати наново. Цей процес називається візаран. Звісно, процес трохи дивний, але, ну, слухайте, я знаю людей, які живуть тут у В'єтнамі роками на цих візаранах і, в принципі, горя не знають. Звісно, можна знайти і роботу, знову-таки, викладачі англійської мови тут достатньо затребувані, але, ну, якщо вже вам не хочеться викладати, то, ну, візарани.
Хоча, з іншого боку, тут максимально безпечно. Максимум, що може з вами статись, ну вас щось вкрадуть. Але погодьтесь, це дрібниці. Ті ж самі експати спокійно залишають свої ноутбуки без догляду у кафе, щоб відійти у туалет чи на перекур, і наче як ніяких проблем не виникає. Знову ж таки, я говорю саме про місто Дананг, бо, наприклад, у Начанзі вже ситуація дещо інша. Але маю сказати, Начанг – це місто, де концентруються туристи з боліт. А у Данангу більше туристів з Австралії, Штатів і Європи. Тож, можливо, через це і є певна кореляція у рівні безпеки. У нас кішка навчилась відкривати двері, стрибаючи на ручку. Коли ми поїхали у Гонконг на тиждень, кішка відкрила вхідні двері і гуляла собі коридором, бо вдома їй було скучно. Тобто вхідні двері в нашу квартиру принаймні в декілька днів були відкритими. Будь-хто міг зайти і, в принципі, у нас і гроші, і техніка лежали прямо на очах. Але, як ви розумієте, нічого не пропало. Я б все рівно не радив випробовувати долю, де б ви не були, але цей випадок, як на мене, достатньо показовий. Знаєте, я намагаюсь читати всі коментарі, щоб зрозуміти хід думок моєї аудиторії, і от я помітив, що чимало людей мають дуже хибне уявлення про В'єтнам. І хоча мій досвід навчив мене, що не варто намагатись змінювати погляди людей на цей світ, але от суто задля якоїсь противаги ефекту Даннінга-Крюгера є одна теза, яку я прочитав у коментарях і все ж таки хотів би обговорити. Мені багато разів писали в коментарях, що В'єтнам то є ворог України, що от прямо відписка, бо ну як так можна взагалі. Так от, історично В'єтнам є однією з перших країн, що визнала незалежність України. Відбулося це двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і менше ніж за місяць після цього В'єтнам вже відкрив своє посольство в Україні.
Перший мільярдер В'єтнаму Фан Нят Вонг починав свою кар'єру в Україні із створення всім відомої Мівіни, і він і досі є другом України. Я вже про це розповідав у окремому відео. А з початком війни в Україні В'єтнам надав гуманітарну допомогу Україні розміром півмільярди доларів. Так, В'єтнам притримується нейтралітету у російсько-українській війні, але це не робить їх нашим ворогом, бо такої ж позиції притримуються і Ізраїль, і Емірати, наприклад. Наразі обсяги економічних зв'язків між Україною і В'єтнамом не є дуже великими, але обидві країни бачать потенціал у співпраці і прагнуть до розвитку економічних відносин. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року президенти обох країн обговорили можливості розвитку двосторонніх відносин і наче як цей напрямок виглядає достатньо перспективно. Ще от з цікавого, наприклад, є те, що Fintech Farm, компанія, що була створена співзасновниками Монобанку і Приват двадцять чотири, у двадцять третьому році запустили у В'єтнамі Ліобанк, який ну прямо максимально нагадує український Моно. Тож у України і В'єтнаму набагато більше точок дотику, ніж люди часто уявляють. Як на мене, стосунки між В'єтнамом і Україною аж ніяк не можна назвати ворожими. Так що дуже прошу, мої дорогі глядачі, думайте головою і вчіться шукати і перевіряти інформацію перед тим, як формувати власний погляд на речі.
Та й в цілому, не намагайтесь усюди шукати ворогів. Спочатку шукайте друзів, але давайте повернемось до побутових питань.
В'єтнам дуже підкупає своєю дешевизною. Коли ми задивлялись на Британію і Португалію, то там складно було знайти якусь непогану і не дуже тісну квартиру за менше ніж дві тисячі євро. В той час, як у В'єтнамі ми зняли стометрову квартиру за вісімсот шістдесят доларів не дуже далеко від пляжу. За ці гроші можна було під чотирьохповерховий будинок зняти, але нам здалося це не дуже практичним варіантом. Справа в тому, що податок на нерухомість у В'єтнамі залежить від ширини фасаду, і через це більшість будинків тут дуже вузькі і будуються вгору. А маючи малу дитину, ідея мати трьох-чотирьохповерховий будинок нас не дуже приваблювала. Зараз ми знімаємо новеньку квартиру за тисячу двісті доларів на місяць, і це ціна дещо вища середньої. За ці гроші ми живемо у прикольному будинку у центрі міста з басейном на даху, спортивним залом, коворком і купою прикольних плюшок. Для порівняння, майже за ті самі гроші ми знімали сорок п'ять метрів у Варшаві. Тож, як ви розумієте, один долар у В'єтнамі і один долар у іншій країні – це нерівноцінні одиниці. І якщо чесно, навіть якщо б фінансове питання не було таким очевидним, обираючи між умовно Португалією чи Іспанією і В'єтнамом, я б все рівно віддав бал В'єтнаму, тому що ця країна і дійсно неймовірна у багатьох аспектах. І от що мене підкупає у В'єтнамі найбільше, це люди. Так, про них можна почути різне. Вони не говорять англійською, в них свої стандарти життя і професіоналізму, вони можуть забути, що у вас зустріч, і забути прийти на неї. Але у дев'яноста відсотків випадків вони вас окутують такою гостинністю і турботою, що Становиться навіть ніяково. От скажіть, у вас було колись таке відчуття, що незнайому людину просто хочеться обійняти, бо от настільки ця людина приємна? У мене у В'єтнамі декілька разів прям було. Більше скажу, у мене, як і у всіх, були дні, коли настрою взагалі немає. Але от виходячи на вулицю і дивлячись на людей, як вони спілкуються між собою, працюють, займаються своїм побутом і легко і доброзичливо йдуть на контакт, ну от чесно, якось аж легше живеться. Звісно, можна сказати, що це все робиться для туристів з грошима, але от ну повірте, це взагалі не історія про гроші. Це просто така культура. Дружина якось тут пішла до дантиста, а потім виявилось, що вони не беруть картку, а готівки в неї з собою не було. Знаєте, що вони їй сказали? Занесеш як зможеш. Ну і відпустили. От де ви таке ще бачили? Очевидно, не всі в'єтнамці прям такі няшки, і я не хочу прям ідеалізовувати їх. Звісно ж, випадки, коли білого туриста обрахують на дві копійки, трапляються. У країні, де заробітня плата триста баксів на місяць, це певною мірою можна зрозуміти. Але випадків, коли тобі відкриють двері, допоможуть донести сумки до ліфту і все в такому дусі, просто так, просто щоб тобі було добре, так от, таких випадків набагато більше. Тут я можу привести чимало прикладів. Дівчина з менеджменту комплексу, де ми жили раніше, абсолютно безкоштовно приходила погодувати наших котів, коли ми були за кордоном, та ще й допомагала мені знайти певні страви для випусків про їжу В'єтнаму. У кав'ярні через дорогу від нашого будинку, де я часто сидів і монтував відоси, офіціант у дощ із своєю парасолькою пішов проводжати мене додому, щоб я не намочився. Уявляєте, я... Я не просив, він просто взяв і пішов. І от приблизно так вони і один до одного ставляться у побуті. Допомагати один одному тут є просто нормально. Просто подивіться ось це відео. У сильний тайфун машини прикривали байкерів на мопедах від вітру на дорогах. Це прямо дуже показова ситуація для В'єтнаму, бо людина людині тут людина.
Ми тут на днях спостерігали ситуацію, як афроамериканець у кафе розпочав скандал через те, що йому не продавали каву, бо ну банально не було здачі з його великої купюри. А його головний аргумент у цій сварці був те, що це все через те, що він чорний. І, о боже, це такий крінж, якщо чесно. В Америці таких ситуацій достатньо багато, їх спостерігати можна достатньо часто. Але от у В'єтнамі, дивлячись на це все, думаєш просто, блін, от взагалі не хочеться повертатись в Америку, бо ну так чи інакше, оточення воно дуже впливає, знаєте, на ваш якийсь загальний стан і ваше світосприйняття.
Ну і все ж таки, чому я відчуваю, що ми тут не залишимось? Є три причини. Не дуже суттєві, але вони є. Перша – це документи. Робити візарани кожні три місяці прикольно, але дещо накладно. Особливо враховуючи, що немає гарантії, що щось зненацька не зміниться і умови в'їзду не переглянуть. Так, є люди, що візаранять роками, просто поновлюючи собі туристичну візу, але Самі розумієте, опинитись у ситуації, коли в тебе орендована квартира до кінця року, але тобі не дають права на в'їзд, не хотілося б. І так, це питання можна вирішити. Зараз буквально на днях, наче як у В'єтнамі, починають запроваджувати різноманітні довгострокові візи для експатів і інвесторів, які навіть можуть вести до громадянства. Це не є погано, особливо враховуючи темпи розвитку В'єтнаму. Якби я не мав дітей, я впевнений, що я запустив би тут своє коріння. Але з сином я не впевнений, що я готовий на довгострокові стосунки з цією країною. Все ж таки, хочеться, щоб дитина зростала і навчалась у місці з розвиненою економікою, а не там, де економіка тільки розвивається. Я і сам розумію, що це не зовсім правильна логіка, але все ж таки є відчуття, що треба бути десь, де більше можливостей насамперед для дитини. Хоча наразі життя у курортному місці малому наче дуже до вподоби.
На вулиці всього лише тридцять три градуси, а відчуття таке, що я не знаю, що я просто в якійсь сауні. Тут, звісно, дуже-дуже волого, але я не знаю, чому в мене все ніяк не перелаштується організм на місцевий клімат.
Друга причина – це спека. І хоча ми жили у Техасі, там все ж таки усюди були кондиціонери, а тут їх не так багато. І насамперед це знову стосується питання комфорту дитини. Ми тут подивились декілька садків, де говорять англійською у Данангу, і я не можу сказати, що це прям погані заклади, але от у місцевій спеці діти гуляють у приміщенні з відкритими вікнами. Для місцевих дітей це є нормально, бо вони тут у плюс двадцять два у зимніх куртках гуляють. Але от наш малий до спеки не звик, і при високих температурах є відчуття, що він не зовсім вивозить. Тому ми або знайдемо дитсадок з кондиціонером, або нам все ж таки доведеться переїхати.
Знаєте, у мене ще склалось таке враження, що у В'єтнамі діти завжди десь на вулиці гуляють, а не сидять вдома за телевізорами, приставками і телефонами. Ну, тут вони постійно бігають на вулиці, грають у футбол, є поля для цього, є е, не то, щоб прямо інфраструктура збудована навколо того, щоб дітям було де гратись, але ну, тут, в принципі, реально є куди піти дітям провести час, замість того, щоб сидіти вдома у чотирьох стінах і, знаєте, гратись на айпеді цілий день. Ну, то це мені дуже подобається у В'єтнамі, знаєте, це мені нагадує моє дитинство, коли ми не сиділи вдома, ми постійно гуляли десь у дворі.
Ну і третє – це забруднення повітря. Знову ж, мене це дуже сильно турбувало у попередній квартирі, бо там дійсно було дуже погано з цим. Прямо от голова боліла від вихлопів. Справа в тому, що велика кількість скутерів, широкі дороги і той факт, що Місцеві часто просто спалюють сміття у себе у дворі або палять жертовні багаття, так чи інакше залишають свій відбиток на місцевій екології. Зараз я вже не відчуваю цю проблему так гостро, бо якщо підібрати район для проживання правильно і зупинитись у продуваємому місці подалі від головних доріг, то і вихлопи перестають бути проблемою. Але тим не менш, це все-таки питання здоров'я. Якщо ми цього не відчуваємо зараз, не зрозуміло, як це нам відгукнеться через декілька років. Ось такі от мінуси. Є трохи відчуття, що я їх за вуха протягнув, коли розповідав, але вже як є. І я вже бачу, як в коментарях люди пишуть мені щось типу, що мені ніде не подобається. Що я можу сказати? Ідіть в баню, це моє життя і життя моєї сім'ї. І звісно, я буду критично відноситись до будь-якого місця, куди нас рано чи пізно занесе в пошуках найкращого. Комусь мої спостереження і досвід будуть корисними, і саме тому я це все і знімаю. Тому обов'язково залиште вподобайку, якщо мої відео вам стають у нагоді, ну або ж просто цікаві. Ну і в будь-якому випадку маю додати, що якщо або коли настане день їхати з В'єтнаму, нам це буде дуже складно зробити, бо ну тут затишно. Ну і підписуйтесь, друзі, залишайте вподобайки, коментуйте, виставляйте в сторіси, діліться з друзями цим відео. Це дуже допомагає розвитку каналу. Тим більше, що скоро буде дуже багато цікавого, і я над цим дуже активно працюю. Всіх обняв, до зустрічі!